Олексій, вітаю. Декілька слів до вас як до організатора. Як вам турнір, чи всі команди доїхали, е, з якими труднощами склалося? Декілька слів.
Ну, глобально, як бачите, у нас останні роки підтримується по кількості по дванадцять команд. Це дуже радує, тому що раніше у нас там збиралось там сім-вісім, хоча до мене, до моєї каденції, умовно, в М Х П було, ну, близько двадцяти команд. Ну, типу, трошки футбол був трохи занепав, потім знову вернувся на свої, на, на, на свої шляхи, на своє русло. На рахунок труднощів, ну, у нас зараз війна в Україні, це основна трудність — це зібрати людей, бронювання, ну і взагалі логістика зараз складна по Україні. Але тим паче ми, тим більше ми все одно зібрали свої дванадцять команд. І я бачу, що, ну, деякі команди слабші насправді, але в основному команди там тримають свій рівень і з усіма командами цікаво грати. Тому після відбіркового туру побачимо більш цікавіші матчі, більше боротьби, напевно, більше якоїсь запальної гри в такому плані. Да.
Е, Тепер, як до організатора центрального офісу команди, е, три матчі ви вже зіграли, один завершився нічию, дві впевнені перемоги. Е, Як оціните гру вашої команди, кого з суперників вважаєте основними конкурентами?
Ну, насправді, що в, в нашій групі, що в протилежній групі є команди, які будуть боротися за перші місця. Там, наприклад, в групі Б там Старенка Оріль, лідер. У нас от ми зіграли з В К В К, це перший такий конкурент, точніше з В П Ф, і з В К В К ми будемо грати завтра. Але все йде за планом. Все нормально.
Дякую.
<laughs> Да, дякую.